Сергій Манюта назавжди залишиться у пам'яті усіх, хто його знав, відданим патріотом своєї країни. З народження Україна була у його серці, з 2014-го у його справах. Це був мужній і відданий боєць, розповідають його земляки.
З перших днів, коли Україна взяла свій вибір на євроінтеграцію з 2014 року, Сергій ще на Майдані відстоював інтереси України і в часи АТО з 2014 року, і коли у 2022 році отака навала рашистської пішла на нашу незалежну Україну, не вагаючись, з першого дня Манюта Сергій пішов захищати Україну. І 3 роки він був на нулі, на передовій.
Сергій Манюта виборював незалежність України у найгарячіших точках фронту. Не раз отримував важкі поранення, лікувався і знову ставав до бою. Мріяв, аби якнайшвидше в його рідній країні запанував мир без російського зла.
Я знала Сергія. І ми з ним виросли, знаєте, він був мені як старшим братом. Він пішов, він дуже любив свою землю, і він завжди стояв таким, знаєте, патріотом. Він до останнього каже: "Я піду". І коли інші там десь питалися, там десь щось, там якісь свої діла порішати, кудись питалися виїхати зі своїми родинами, то він, наоборот, тікав від своєї родини для того, щоб іти захищати землю. Каже: "Це мій обов'язок".
На жаль, численні поранення не залишили шансів бійцеві, чиє серце завжди було з Україною. Життя Сергія Манюти обірвалося у лікарні. Поховали захисника в Кривому Розі з усіма військовими почестями. Його ім'я залишиться в пам'яті не лише побратимів, а й у серцях усіх, хто цінує свободу.
На превеликий жаль, ми не змогли поховати нашого воїна, захисника вітчизни по місцю проживання в місті Таврійську Херсонської області, тому що на сьогоднішній день ця територія окупована, а він є жителем міста Таврійська. Я дуже вдячний керівництву Кривого Рогу за те, що дійсно вона прийняла нашого героя, який навічно сьогодні похоронений в місті Кривому Розі.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.